Друзі, бажаю всім здоров'я. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні невеличке відео. Покажу, що в мене вийшло по косарці. Те, що я казав в відео, що я буду доробляти. Ну, зараз загалом покажу, що в мене на даний час є. Що, можливо, ще колись прийдеться доробити, то вже таке діло. Ну і таке загальне. Потрошку. Трошки там те, що я виготовляв, я так кусочками повставляю, так що якщо ролик такий, відео буде туди-сюди кусочками пригати, то вже ж, я думаю, нічого страшного не буде. Кому може просто інтересно буде, бо люди питають, а які розміри, як що, то я так вирішив вкласти, бо я там для людей знімав, там які розміри я робив. Певно, там в мене були ідеї такі, скажу, може комусь пригодиться, в кого гроші є лишні. Ну, я вирішив зробити так. Ну, зараз покажу, що вийшло. Так, ну, саме перше. Хто дивився там в ролику, то я показував, що я оцей ролик там я був сюди зовсім його розвернув, щоб він не терся мені тут, а тому що в мене цей ремень був на 1250. О. І він трошки короткуватий був. Зараз я придбав ось 1280. І, як бачите, натягується нормальний натяг. Так. О. Ну і по косарці, вибачаюсь, трошки задощило, дощик пішов. Ну, отак вийшло по косарці. Значить, зараз я трошки так підніму і отак ось. Ну, отак ось знизу лижі. До речі, в мене була така ідея, щоб не робити самому оці лижі, придбати. Ну, це може просто хтось колись захоче собі таке зробити. Продаються отакі там, по-моєму, від 250 до 300 гривень. Отакі лижі, ліві, праві. І можна було їх просто сюди поставити. Ліва, права, ліва, права. Верніше, наоборот. Ліва, права, ліва, ліва, права. Да? І були б тут такі захисти редуктора. Ну, але, як кажуть, я поки зробив так. В общем, такі лижі. Я там ролик, ту відео я вставлю. Побачите, як я робив. Ну, Поставив сегменти такі, повідрізав довжиною 62 мм. Я не став відрізати, так як деякі хлопці роблять, побачу. Тому що все-таки вага грає велику роль. Ну, а там я ж кажу, поки зробив. Проходять вони тут по зазорах нормально, з обох сторон тут до болтів. Так що все нормально. Ну, в общем, оце знизу такий має вид. Далі, ну, шторку поки таку ось причепив, а там я ж кажу, може вище треба буде підрізати, побачимо. Це все воно покаже. Можливо, так як у Гриші Агро потрібно буде ще сюди вище доварювати таку рамку, щоб не закидало мотоблок, тому що закидає. Ну, я скажу, то таке. Побачимо. Ну і зробив отакі ось дуги. Це 22 труба дюралєва із гардин радянських іще. Ну, на болтики, ну тут потрібно буде, придбаю в магазині із круглими шляпками пласкими під викрутку болтики, щоб менше чіплялося. А можливо, воно і сильно не мішатиме, в общем, побачимо. Оце так. Тут кріплення, отакі ось кріплення для проводки всякої або труби теж кріпляться такими, ну, в господарських магазинах продаються. Отакого зробив. І сюди із дюралевого кутника також зробив розкос, так як всі радять, тому що тут набивається трава. Ну, я косив, я і сам бачив, що вона тут горниться. Ну, оце такі розділювачі получилися. Ну, а проте, я ж кажу, все покаже експлуатація. Далі, так як я і раніше вам казав, що все-таки я збираюся працювати на оцих 13 колесах, тому що косарка нагинається нижче. Ну і примірно висота скосу зараз буде, ну, в районі, я дивлюся, зараз, що у нас тут виходить, 5 сантиметрів буде. Ну, може трошки і менше. Ну то воно так, тому що ви ж розумієте, десь земля тут у дворі нерівна, рівної площадки в мене немає, так все помірять. А висота скосу то вже воно покаже на місці. Ну, в общем, оце таке діло. Получилося в мене.
Надо буде ще, ну це бо я так, ну, інколи важко висчитати довжину ремня. Але, ну, якщо подивлюся, як этот самий, в принципі, я ж кажу, ось, натягується ловко, натяжка нормальна, ремень ось, бачите, все ловко. Ну, а проте я ж кажу, воно все покаже. Ну, то, бо я такий один узяв ремень, придбав. Ну, а приводних на 1750 два штуки нових узяв, тому що хто може замітив, що прийшлося додати газку. Буксував дуже оцей приводний ремень по тій причині, що він старий і порепаний. Ну, в общем, то я придбав новенький на запас, щоб був. Ну, а проте я ж кажу, експлуатація все покаже. На даний час оце отак получилося. Далі я в ролику там вставлю те, що я обіцяв, як лижі я виготовив. Може, кому буде інтересно, може хто. Ну, в принципі, я ж кажу, отак, якщо подивитися, я там показував, що в мене від ножа до кінчика лижі, мабуть, та видно, да? Оця відстань від кінчика лижі до ножа. Ну, якщо ніж отак натягти, да? Він ж по інерції натягнеться, то отам відстань до ножа 2,5 см спереді, відстань від краю лижі до ножа, а ззаді, в задній частині лижі по 3,5 см. Да, ще що хотів сказати. Отак у мене. Так, ну, виготовили ось такі ось лижі. Так, будуть сюди ставитися. Так що так якось. Одна ось і друга. Так будуть ставитися на редуктора. Так, ну так підкрасив вже, встановив. Так поодрізав сегменти нивовські. По три шайбочки положив. Ну, якось так.
Тепер буде воно не горнутими редукторами, то буде краще. Так, ну отак ось рівень їх. Якщо так вони в мене стоять. Ну, в принципі, я дивився, що у хлопців некоторих можна ще нижче опускати. Так, ну, до ножа 2,5 сантиметра от краю. Ззаді майже теж 3,5, майже 3,5 ззаді. Так, як і довжина їх виходить, якщо отак брати, то 23 сантиметра. Метал, оці щоки бокові троєчка і ці теж 3 мм. Так, ширина 9,8. Ну, я робив так, що я щоки ці прикрутив і всередину вварював полоску. Тобто отут десь отак отсюда починав, тут прихватив по сантиметр, півтора, отак прихватив, прихватив і тоді туди отак заклепував, заклепував, заклепав, проварив, проварив, заклепав, проварив, проварив, заклепав. І так до кінця, потім цю частину. І виходить отакого. Ну, я дивлюся, що хлопці деякі, що внаружу отак пускають, щоб типу оці болти закривало. Ну, я вважаю, що вони не мішатимуть, ці болти. Ну, а все ж таки практика покаже. Якщо ні, то тоді можна буде так сюди полоску ще доварити, щоб закривало оці болти. Ну, як варіант. У всякому случаї, отак перекриття, так це у Сереги сліпого сварщика так зроблено. Ну, не знаю, я зробив так. Як робив оці, ось шаблончик отакий зробив. Тобто Отут одне, що, ну, це я шаблон зробив, а потім зробив з запасом. Тож, якщо отак подивитися, то видно, що оці отак вони, ну, як правильно показати, тобто під кутом. Тобто отут не прямо, а трохи отак під кутом. Отак під кутом зроблено. Тобто, зараз я отут, оце я маю в виду отак прямо ось. А в мене вони по факту отак зроблені трошки. Тобто отак, щоб трішки довше отак було. Зрозуміло, да? Тобто отак шаблончик зроблений. І воно тоді і длінші виходить, і этот. Ну, оце так робив. Довжина ножів 62 мм, так як і заводських. Я не став отак обрізати. Оце во. Хай, я вважаю, що поки хай будуть так для ваги, щоб була вага ножа. Ну, вроді все так показав. До речі, ось теж треба буде, бо я вчора поспішив їх поставити, ну, сьогодні опять зніму. Бо дуги буду робити наперед. І ось редуктора, вони чугунні, бачите, ржаві, треба підкрасити. Ну, то таке діло. На цьому в мене все, друзі. Дякую, що подивилися. Можливо, кому інформація буде корисна. Можливо, хто порадить щось більш краще. Переробимо, як кажуть. То все таке діло. Ну, на цьому всім до побачення. Бажаю здоров'я. До зустрічі на каналі. Слава Україні!